Ці відео нам надали прикордонники, вони публікуються вперше. Кілька груп чоловіків йдуть полем, підбираються заздалегідь підготованим маршрутом до кордону з так званою П М Р. Вони хочуть втекти з України, щоб не служити в армії, але навіть не підозрюють, що їх чекає по той бік кордону.
Вони всіляко там у кабінеті тиснуть, якщо не скажеш, то назад до України поїдеш. Наприклад, вони там ліплять про те, де військові частини, де П П О стоїть і так далі.
У меня, короче, были жесткие допросы. И, скорее всего, это были ФСБшники, кто меня допрашивал. Ну, очень похоже. Потому что вы спрашивали про военную технику, все, короче.
Передают русским все.
Ми дійшли висновку, що допити чоловіків у так званому Міністерстві держбезпеки – обов'язкова процедура майже в усіх перевізників, що переправляють чоловіків через невизнане Придністров'я.
Наскільки ми всі знаємо, що П М Р – це підконтрольна м, невизнана країна, яка повністю фінансується е, Російською Федерацією.